Вітаю вас в ефірі Марафону. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, ті, хто хотів зекономити на великодньому кошику, десь там щось заощадити, чи не запізно вже, враховуючи, що до Великодня, якщо це західний обряд тиждень, до Великодня східного обряду два тижні?
Напевно, не мені давати поради українським господиням. Кожна господиня в своїй родині знає завчасно, що їй робити, що не робити, які продукти купувати, можливо, можливо, які купувати напередодні. Але факт залишається фактом, це те, що дійсно ціни у нас зросли порівняно з минулим роком. Але якщо ми подивимося в цілому на весь двадцять другий рік, то протягом кожного місяця фактично ми фіксували ріст цін. І якщо дійсно придержувати статистики Держстату України, то в середньому ми бачили ріст більше двадцяти чотирьох відсотків. Хоча якщо розділити на різний вид продуктів, то деякі продукти здорожчали там, наприклад, на тридцять-тридцять п'ять відсотків, деякі на п'ятнадцять-двадцять відсотків, але в цілому це відображається на сімейному бюджету і на платоспроможності українців. В новому двадцять третьому році ми, на жаль, спостерігаємо подальшу тенденцію зросту цін на продукти харчування. І вже зараз з нового року фіксуємо фактичний ріст цін, який відбувся на м'ясні види продукції, на молочну продукцію. Топом зростання цін у нас залишаються овочі, фактор сезонності, тому що в цей період часу ми ще не маємо достатньої кількості власних овочів. Це викликано факторами, як безпосередньо обумовлено тимчасовою окупацією наших південних регіонів Херсонської, Запорізької області, тому що фактично в цей період часу ми вже мали досить значну пропозицію ранніх овочів з цих територій, вирощених на а, теплицях, теплицях. Але зараз через цей фактор обмеження вони не постачають на ринок, а ті а, теплиці, які працюють в Україні, а мається на увазі не окуповані, вони не повною мірою забезпечені а, пропозицією на ринок, тому що фактично а, удари по інфраструктурі, по енергет-, по енергетиці призвели до того, що багато хто із бізнесу взагалі не розпочинав, а ті, що розпочинали, то їм дуже важко і, відповідно, ми бачимо ціну позицію досить високу.
Угу.
Тому дійсно, характеризуючи продовольчий кошик і взагалі великодній кошик, ми бачимо, що ріст цін відбувся. Я б не говорив би, що в нас фактично там за день чи за два відбудеться ще додатковий ріст, десь там,
Так, так, я оце якраз хотіла запитати. Ситуативне подорожчання, в принципі, якщо брати попередні роки, я як зі власного досвіду можу сказати, що десь якось ціна все одно піднімалась. Як буде цього року і чи почалось вже це ситуативне подорожчання?
ну, власне, і за рахунок того, що ми бачили протягом там року здорожчання цін на ряд продуктів, то фактично перед день Пасхи сказати, що ціни зростуть там в межах п'ятнадцять-двадцять відсотків, не доводиться. Наприклад, ті самі яйця. Якщо ми порівнюємо із двадцять другим роком, коли десяток коштував в районі тридцяти шести гривень, а зараз в районі там сімдесяти шести, умовно кажучи, то додатковий ріст, ну, фактично відштовхне людей купувати цей продукт, враховуючи і платоспроможність українців. Тому якщо і буде там підняття ціни за рахунок попиту, який існуватиме всередині України, то він не буде перебільшувати порядка п'яти-семи відсотків. Так само по ряду інших продуктів, тому що все ж таки, щоб там ретейл не хотів виставляти які ціни, нам потрібно розуміти на платоспроможність українців. От ви зробили вибірку, яка дуже гарно свідчить про те, хто дійсно готовий. Молодші, да, люди, які там е, готові давати трошки більше е, грошей, а середнє покоління, старше, вони розуміють, що в них будуть виходити із тих можливостей, які складаються на сьогоднішній день. Тому, відповідно, великого такого, знаєте, от, широкої душі, щоб я пішов, скупився, в українських родин на сьогоднішній день, на жаль, зі зменшенням платоспроможності не буде. Тому фактичний ріст на ряд інших продуктів, які фактично заготовляються родинами під великодній кошик, буде там в районі п'яти, ну максимум десяти відсотків. А далі, після Великодня, ми будемо бачити поступове зниження ціни, знову, знову ж таки, на ті самі яйця, тому що вже буде відігравати досить серйозно фактор сезонності, буде йти потепління, плюс на ринок будуть заходити і домашні виробники, не лише промислового виробництва. Частково ближче до потепління, коли будуть з'являтися у нас вже овочі під відкритим ґрунтом, пропозицій буде ставати більше, вони теж будуть опускатись в ціні.
А скажіть, будь ласка, от якщо повертатись до тебе купівельної платоспроможності українців, наскільки вона пропорційна от рісту цін? Умовно кажучи, якщо ми говоримо двадцять-тридцять відсотків у нас там зросли ціни, ну там в середньому, то чи, чи свідчить це про те, що купівельна спроможність приблизно настільки ж впала? Чи там інша взаємозалежність? От наскільки біднішим, умовно кажучи, цього року може бути великодній кошик українців, враховуючи їхню платоспроможність?
Ну, власне. Ну, власне, показник інфляції – це показник неспроможності українців виходити з показником росту заробітних плат по відношенню до росту до цін. Тобто, якщо ми бачимо цю інфляцію, то, на жаль, це не вказує на показник підняття, або, скажімо так, заробітних плат. Да? Якщо ми подивимося протягом року, мінімальні заробітні плати, вони фактично пенсії, вони не зросли. Ну, відповідно, платоспроможність українців, які більшою мірою сьогодні потерпають від наслідків війни, коли йде стагнація економіки, коли фактично велика кількість працюючого населення змушено було емігрувати, і сьогодні на той бізнес, який ще функціонує, покладаються дуже великі зобов'язання. На жаль, ми не можемо показати показники, які б свідчили про зростання фактично там заробітних плат в секторах різних економіки. Тому, власне, ми і бачимо цю інфляцію, яка показує, що ріст цін значно вище відбувається по відношенню до платоспроможності українців.
На жаль, але будемо сподіватись, принаймні, що рано чи пізно ця ситуація зміниться. Пане Денисе, дякую вам за